Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні, як завжди, ми поговоримо про події і явища, що впливають на світ і Україну. Розвивається ситуація на Близькому Сході, розвивається позиція Сполучених Штатів Америки по цьому конфлікту, інших країн, які залучені до близькосхідного треку. І безпосередньо сьогодні я хочу поговорити про те, що нас чекає далі, тому що дуже логічним виглядає вступ у війну Америки в тому чи іншому вигляді, дуже логічним виглядає масштабування конфлікту. Але при цьому ми вчора почули заяву від нашого улюбленця Дональда Трампа про те, що він ухвалить рішення про втручання США у конфлікт протягом наступних двох тижнів. Ці два тижні вже, ну, відверто кажучи, набувають якогось вже напівкомедійного вигляду, тому що ці два тижні з'являються і в треку російсько-української війни, і в вже тепер близькосхідному. До цього те саме приблизно було з тарифами. Хоча я абсолютно не виключав би, що насправді Трамп може ухвалити рішення про вступ у війну і раніше, тому що для нього вкрай важливо здобути перемогу, хоч якусь, а бажано чужими руками. Йому це, як бачимо, дуже пасує і, в принципі, не викликає в нього ніяких особливих заперечень чи якихось особливих е, пересторог щодо того, що перемога може виявитися відверто фейковою, а довгострокові результати будь-якого втручання катастрофічними. Але давайте трохи повернемось назад і спробуємо це системно з вами проаналізувати безпосередньо. Ізраїль завдав удару по Ірану тиждень тому, рівно тиждень минув. За цей час ізраїльська армія досягла неабияких успіхів, навіть якщо там зробити коригування на пропаганду, на те, що в тому числі будь-яка сторона буде намагатися, особливо якщо вона атакує ворожу е, територію, свої успіхи трохи е, масштабувати від реальності, але тим не менше, це треба розуміти, Ізраїль дійсно досяг е, дуже серйозного успіху, е, реально скористався фактором несподіванки, діяв дуже злагоджено, блискуче, це все чиста правда, е, і результати дійсно вражають. І в певний момент, коли, особливо в перші дні, коли дійсно ми бачили все через туман війни, ми бачили все через призму шоку, який переживав іранський режим, здавалося, що цілком ймовірним сценарієм є Ну, якщо не падіння режиму аятолл, то його доволі швидка капітуляція з серйозними поступками щодо подальшого співіснування з іншими країнами регіону, і Ізраїлем, і іншими державами, які є або ворожими, або нейтральними до поточного іранського режиму. Але минуло там кілька днів, ситуація трохи спокоїлась, всі зрозуміли, що в принципі на сьогоднішній день, незважаючи на всі заклики, на всі е- настрої, а в Ірані багато опозиційних настроїв, більш-менш зрозуміло на сьогоднішній день, що падіння режиму, як таке, все ще лишається ситуацією дуже низькоймовірною. І навіть якщо умовно завтра Ізраїль вб'є Рахбара, все одно це суттєво не вплине на е- стійкість режиму. Тому що, ну, треба розуміти, що в ісламській революції вона базується не на якомусь персональному лідерстві, вона базується на певній доволі сталій ідеології, на певних колах іранського суспільства і іранської держави, які існування цього режиму так чи інакше підтримують. І це переважно силовики, той самий корпус вартових ісламської революції, спецслужби. Вистачає людей, які дійсно хочуть, щоб цей режим і в подальшому існував. Він дуже корумпований, ексклюзивно корумпований. В ньому дуже багато іноземних агентів, багато людей, які зливають інформацію, як ми бачимо в подіях ізраїльтян. В них було дуже багато агентурної інформації з Ірану. Але при цьому все ж таки режим, хоч і неефективний, але лишається тут доволі стійким. Скажімо так, без е, обмеженої наземної операції, скоріше за все, повалити його не вдасться. Або треба інтенсифікувати повітряну операцію і треба здійснювати додатковий серйозний тиск на режим в розрахунку на те, що тоді і, і умовно внутрішня опозиція, внутрірежимна опозиція, там, умовно, ліберальне крило режиму, а воно дійсно в Ірані є, і ділові кола, і опозиція, опозиція зовнішня відносно режиму стануть і усунуть владу, аби закінчити цей кошмар. Але тут завжди є велике але. Наскільки м- зовнішня агресія, ну, а це можна назвати і виправданою, але це агресія, наскільки вона поштовхне протести проти режиму, а не підштовхне людей е, згуртуватися навіть навколо такої, але своєї влади. Це питання, яке на сьогоднішній день там вимушені зважувати і в Єрусалимі, і в Вашингтоні. Е, тобто, знову-таки, чи вдасться без повномасштабної наземної операції усунути режим, невідомо. І більше того, є висока ймовірність, що не вдасться.
Це перший рівень, на якому будуть так чи інакше ухвалюватися рішення. Ми знаємо про Трампа, ми все про Трампа розуміємо, але тим не менше не він один одноосібно ухвалює рішення в Штатах. І це для нас дуже добре, наприклад, тому що ну, він, вочевидь, хотів би, щоб ми капітулювали на певному моменті, але він не зумів протиснути найрадикальніші антиукраїнські кроки і заблокувати допомогу Україні зміг лише на кілька днів вже під час свого президентства. А в випадку з Ізраїлем все трохи навпаки. Він би з радістю вписався, але при цьому дуже хотів би без ризиків. Тобто він би хотів вести війну без ризиків, а це неможливо. А по-друге, все ж таки в його оточенні вистачає людей, які зважують можливі наслідки. І тут, тут, в принципі, ми маємо проаналізувати можливі наслідки, про які наслідки йде мова. В першу чергу, якщо Америка повноцінно вступає у війну, американські військові на Близькому Сході і американська інфраструктура на Близькому Сході опиняються під серйозними ризиками впливу проіранських або просто радикальних шиїтських ісламістських угрупувань. В першу чергу мова йде про Ірак і мова йде про Ємен, тобто про хуситів і різноманітні організації, які діють в Іраку. Крім того, поточний уряд в Багдаді, тобто поточний іракський уряд, це шиїтський уряд, тому що шиїти складають більшість населення Іраку, і, звісно, вони обирають людей, які належать до їх релігійної спільноти, до їх культурно-релігійної спільноти. Нагадаю, уряд, який Америка усунула від влади, уряд Саддама Хусейна, був сунітським і був урядом меншості відносно шиїтської більшості. І поточний уряд в Іраку доволі серйозно залежить від Ірану, в тому числі через різноманітні механізми шантажу. І багато радикальних угрупувань, які діють на території Іраку, залежать від Ірану і в плані постачання зброї, і в плані постачання грошей. Відповідно, вже були неодноразові напади цих угрупувань на американські воєнні бази. Якщо Америка вступає у війну, вони стають ікс десять цілями і точно не минеться без жертв, тому що, знову-таки, і у Ірану набагато більше можливостей атакувати саме територію Іраку, і у іракських угрупувань набагато більше можливостей атакувати саме територію Іраку. І якщо, умовно, в часи Хусейна Ірак був антиамериканським і антиіранським, вони і воювали дуже криваво, і потім відносини були не те, що дуже добрі, то зараз Ірак е, фактично Проіранський, помірковано, там демократія, ну, імітація демократії. А спиратися американцям там нема на кого, тому що навіть курдський анклав, який, ну, доволі проамериканський, він точно при цьому не антиіранський. Тому що, по-перше, курди і перси мають спільне етнічне походження, по-друге, в часи Хусейна, в тому числі, вони разом вели боротьбу проти цього режиму. І, в принципі, жертвами вже легендарних сумних атак Хусейна на курдів, хімічних атак вісімдесят дев'ятого — вісімдесят восьмого року були не тільки курди, але й перси, і іранська армія, яка в той час надавала курдам підтримку в боротьбі проти Саддама Хусейна. Тому на сьогоднішній день вступ Америки у війну у будь-якій формі, або за допомогою літачків, або найгірший сценарій для всього регіону, сухопутно, несе для американців багато ризиків, і це розуміють і в оточенні Трампа, і, можливо, навіть сам Трамп. Хоча тут не можемо бути впевнені, звісно, коли мова йде про цього персонажа, але тим не менше він проявляє свою звичайну обережність, і він дуже риторично сміливий, рішучий, і дуже сміливий, рішучий в якихось ідіотських діях, але в питаннях вступу в війну він теж проявляє деяку обережність. З іншого боку, вочевидь, іранському керівництву теж треба приймати якісь рішення. Політично для режиму аятол прийняти капітуляцію дуже ризикований крок. Ну, і тому що це може довгостроково або навіть короткостроково привести до серйозної політичної кризи. Це низько ймовірно, але можливо. А з іншого боку, це більш ймовірно, умовно помірковані політики, Пезешкіан, поточний президент, і багато представників більш поміркованого духовенства, вони цілком е, схильні до того, щоб якщо е, жорстка лінія, яку уособлює е, останніми роками курс Ірану і яку уособлює діяльність Квіру, е, зазнає невдачі, а вона вочевидь зазнає невдачі через неуспіхи Хезболли, через е, фактичне знищення Хамас, е, і через те, що навіть хусити обережно ставляться до подальшого партнерства з іранським урядом, е, цей курс жорсткий може зазнати очевидного краху, і, відповідно, Ірану доведеться, і керівництву доведеться поступитися і владою, і повноваженнями більш поміркованим політикам, більш поміркованим представникам духовенства.
І тому там пряма капітуляція, вона не те, щоб є прийнятною. При цьому, знову таки, е, можливості масштабувати успіхи у Ізраїлю без американської підтримки виглядають доволі обмежено. Тобто вони можуть долітати майже куди хочуть, але питання в тому, наскільки ці бомбардування в подальшому будуть ефективними, наскільки вони в подальшому будуть результативними. І наскільки затяжна війна, зараз там ще одна затяжна війна потрібна Ізраїлю. Навряд чи вона потрібна. Ну, Нетаньяху вона, звісно, потрібна, але ізраїльській державі і ізраїльському о, суспільству дуже навряд. Тому на сьогоднішній день ситуація виглядає таким чином. Всі хотіли, щоб це швидше закінчилося. Ізраїль, щоб закінчилося максимальною поразкою Ірану, американцям і особисто Трампу, щоб при мінімальній їх участі вони могли оголосити себе переможцями цієї війни. Ірану бажано домовитись так, щоб зберігся режим, і якщо казати конкретно про ядро управління іранського, щоб вдалося зберегти жорсткий курс або всередині, або зовні. Іранському народу, звісно, найкращий його інтерес – це демократична зміна уряду, заміна аятол на поміркований, більш ліберальний уряд з подальшою демократизацією, але надто багато хочемо. Китай і інші країни регіону теж зацікавлені у максимальній деескалації, тому що ціни на нафту і тому що стабільність морської торгівлі. А, ну, Росія, звісно, як завжди зацікавлена в ескалації і дестабілізації, тому що чим більше дестабілізації, чим довше триває війна, тим довше проіснує путінський режим, який е, все, все одно дуже серйозно залежить від нафтових історій, в тому числі в питаннях продовження цієї війни, яка ведеться проти України. Тому, е, на сьогодні, але треба розуміти, що ані Китай, ані близькосхідні монархії напряму не можуть впливати на рішення Ізраїлю, США і Ірану. Тобто Китай, звісно, є важливим партнером для Ірану, Китай, звісно, включає Іран у свій пояс безпеки, в тому числі в протистоянні з Сполученими Штатами Америки. Але, ну, Іран постачає в Китай багато нафти, переважно через чорний ринок, але при цьому, при цьому там, змусити рахбара піти на лібералізацію Китай не може і не хоче насправді, чи на пряме примирення, тому що це означатиме, що Іран може випасти з китайської орбіти впливу і поступово повернутися до більш широкого діалогу з Заходом.
В тому числі тому, що через внутрішньополітичні зміни е- курс жорсткий, який вигідний е- Китаю і Росії, е- в Ірані зміниться на більш поміркований, який ми спостерігали е- всередині минулого десятиліття. Який, звісно, не подобався Ізраїлю, який, звісно, не подобався іншим країнам, які бачать в Ісламській Республіці пряму загрозу. Але, тим не менше, шлях певної лібералізації був цілком перспективним і, знову-таки, не вийде Трамп з ядерної угоди, хто знає, де б ми були зараз. Якщо там все це узагальнювати, Дональд Трамп хоче вступити в цю війну, безумовно, він дуже цього хоче, але він хоче зробити це в момент, коли перемога буде гарантована, а негативні наслідки будуть точно мінімізовані. Ізраїль зацікавлений в тому, щоб Америка вступила в цю війну на його боці. І якнайшвидше, щоб не збавляти динаміки, щоб підтримувати е, ту динаміку е, впливу і тиску на Іран, який існує зараз, і який може забезпечити американцям е, і ізраїльтянам цілком відчутну е, перемогу і на багато років, як мінімум, вивести Іран з статусу якоїсь відчутної загрози. Китай зацікавлений якнайшвидше деескалації. Європа, якій доведеться, скоріш за все, виконувати роль посередника, зацікавлена якнайшвидше деескалації. Україна зацікавлена у якнайшвидшій деескалації. Особливо в умовах, і тут треба теж підкреслити, що там багато хто скаже: ой, ти що захищаєш режим аятолл чи щось таке. Ні, у мене немає жодних симпатій до режиму аятолл, до Ісламської Республіки, але в умовах, коли на одному боці безкінечна довга війна, можливо, з переростанням її в повноцінний конфлікт, який дестабілізує весь регіон і веде до нестабільності на, на енергетичних ринках, що невигідно нам і вигідно Росії. І з іншого боку є завершення війни з очевидним послабленням іранського режиму і його спроможності чинити тиск на сусідні країни, на весь регіон. Я, звісно, беру другий варіант. Ну, тому що я українець, тому що я живу в Україні, тому що мене цікавить інтереси моєї держави. Те, що хтось хоче заради політичних амбіцій нескінченного продовження війни, яку невідомо, чи можна виграти, ну, вибачте, мене це дуже слабко хвилює. Я не вважаю, що це е, пріоритет для моєї країни. Зрештою, будемо спостерігати. Е, мій прогноз е, все ж таки, що Трамп наважиться, е, тому що йому дуже треба, йому дуже потрібна перемога. Він дуже роздратований, що його дипломатія, дипломатія зазнала невдачі. І йому буде дуже неприємно, якщо з перемогою тут підуть Ізраїль як е, воєнна сила, хоч він їм і симпатизує, і Європа як дипломатична сила, особливо тому, що він їм не симпатизує. Щодо впливу на Україну, Нам послаблення Ірану в будь-якому разі вигідно. В будь-якому разі осі зла доведеться, осі зла, тому що знову вона не існує, але там якісь зобов'язання в них один перед одним є. Е, їм доведеться якісь ресурси вкладати в те, щоб Іран е, трохи відновити, щоб його воєнна потужність була трохи відновлена. Там, про атомну ми не ка-, ми не кажемо, але воєнну треба буде відновити. І будь-які можливі зсуви в самому режимі, в тому числі його поступова лібералізація, повернення до формату там, дві тисячі п'ятнадцятого року, точно вигідно нам, точно не вигідно Росії, це добре. Але знову-таки, вболівати за довгу криваву війну там, ну, може тільки дурень, тому що результат буде катастрофічний. Результат буде нагадувати або Афганістан, або Ірак, а жодної користі, і набагато масштабніше Афганістан чи Ірак, і жодної користі ані для України, ані для світу в цьому не буде. Ось таке моє бачення подальшого розвитку подій. Спостерігаємо. Ця війна, яка відбувається на Близькому Сході, завжди підкидає багато факторів, які все дестабілізують і все змінюють. Тому будемо і далі слідкувати. А з вами був Юрій Богданов. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Напишіть, що ви думаєте про ірано-іракську війну, що ви думаєте про ситуацію на Близькому Сході загалом. Ну і до скорих зустрічей. Слава Україні!